Вікторе Андрійовичу, вітаю вас, власне, на заході, вітаю вас на лекції. Дуже цікаво було послухати. Три питання до вас є. Сподіваюся, ми почуємо на них відповідь. Перше, ви сказали про те, що жоден український лідер, звісно, що не потисне руку Путіну. А яким чином, на вашу думку, мають бути оці перемовини поміж нами? Тому що наше українське топ-керівництво теж говорить про те, що війна закінчиться дипломатичними перемовинами.
Я думаю, що ми повинні подалі відходити виключно від кваліфікації цієї війни як війна Росії проти України. Насправді Путін веде війну з усім західним світом.
Це не приховує з НАТО.
Він цього не приховує. Да. Україна це перше, що на черзі, але, вибачте, якщо Україна не витримає цього бою і відкриє дорогу далі на Варшаву, на Берлін і так далі, хто від цього виграє? Путін. Тому ми повинні підійти до політики єдиного фронту. Нам точка зору німецьких політиків, українських політиків, французьких, британських, американських. У нас єдина політика повинна бути. Політика перемоги над Росією і путінським режимом. Давайте не забудемо, що в Росії більше 160 корінних народів. Народів, у яких збережено, ну, наприклад, Татарстан. Збережена своя мова, збережена своя віра, збережена своя пам'ять, збережена своя історія. Ну і не менш важливе, Татарстан видобуває нафти, здається, трохи більше, ніж Азербайджан. Знаходиться на Волгі республіка. Є вихід через Каспій в весь світ. Тобто дати відповідь про те, як би щасливою була ця територія, якби там проголосували про суверенну державу і суверенну політику, однозначно це було б рішення дуже позитивне. Чи Башкортостан, та сама історія, де не копаєш, там нафта кругом. Це успішна спільнота, в якій збережені всі атрибути незалежної держави. Чи ми говоримо про Дагестан, який залитий нафтою, якому не дають розпорядитися цим ресурсом. Все треба в Москву качати. Розумієте? Чи Ічкерія. Там десятки націй, які усвідомлюють, хто вони такі. І коли ми говоримо сьогодні про дефініцію перемоги, от вона перемога і повинна включати. Це не тільки вихід України на її так, на ці кордони, що це перемога повинна бути над режимом, не над географією тільки, над режимом. А для цього повинна бути солідарність сформована, ну, перш за все, в Західній Європі, бо путінське лихо добирається вперше після України, це до Європи. Це ваша відповідь. Тому бажано, щоб у Європі не запитували, по кому дзвонить дзвін. По вас. По вас.
Чи вважаєте ви, чи вірите вірніше в те, що з приходом Трампа ця війна, ну, принаймні бойові дії, закінчаться?
Ну, принаймні шанс є. Принаймні шанс є, тому що світ з кожним місяцем все глибше і глибше розуміє виклик, який приносить Путін. І навіть те, що позавчора він скинув високої балістики ракету, це говорить про те, що цих телепнів ніщо не зупинить. Це загроза для всіх. Тому давайте менше вправ мати, як оцінити ту чи іншу загрозу. Давайте прийдемо до дефініції, що путінська політика, путінська Росія – це загроза для всіх. І тому давайте виписувати не план миру, а план перемоги.
Ну і ще одне запитання. Буквально на днях американська розвідка частково оприлюднила засекречений частково документ із вбивствами політичними, в тому числі Путіном. І серед цих кейсів також є ваше отруєння діоксидом під час вашої передвиборчої кампанії у 2004 році. Які є ваші коментарі, що ви про це думаєте?
Та Путін вбивця. Я вже говорив, вийдіть на Хрещатик, там на кожному стовпі написано, що якщо щось знаєте, де Путін є, сповіщайте Міжнародний кримінальний суд. Його приїдуть і заберуть. Його місце в тюрмі, безумовно. Але майте на увазі, що у Путіна є ще приблизно біля 100 мільйонів таких маленьких Путінів по Росії. І як справлятися з тим лихом, це не одноходовка. Це знову ціла історія, як чи корінні народи, чи ту спільноту, яка сьогодні проживає в Російській Федерації, приводить до стану, в якому гармонійно можна жити на європейській території поряд із тими землями, із тою спільнотою. Я не думаю, що когось сьогодні дивує, що Путін – це вбивця, і перша мрія, його повинен судити Міжнародний кримінальний суд. А далі по шматочках будуть обрізати.
Вірите, що ми там побачимо його в Гаазі на лаві підсудних?
Ну, як люди, як європейці, ми дуже програємо, якщо не доведемо діло Путіна і його режиму до суду. А обов'язково, щоб відбувся суд, бо це найвище торжество той справедливості, яку ми виношуємо. Якщо не буде суду, а його там хтось у холодильник покладе, ну, гарно, але вищою точкою були публічний осуд. Публічний осуд. Тоді уроків для таких Путіних, які ще багато. Я так думаю, що дехто і в Європі є такий, що не проявлений, але з такою філософією.
Це було б корисніше для громади світу зрозуміти, що такого роду злочини, такого роду лихо, такого роду політика, вони не проходять не тільки людський осуд, вони проходять формальний суд. І за це вони несуть кару, ті люди.